Новим роком йдемо, з новим роком йдемо, щастя, бажаємо, щастя, бажаємо, щоб ви щастя мали, щоб ви щастя мали і горя не знали, і горя не знали.
Ви ж виносите ковбасу, сало, м'ясо, паляницю, та смачну домашню птицю сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати, будем щедрувати.
Пустіть до хати, бо дуже коза змерзла.
Готуйте хліб та сало, бо буде нас чимало.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що ж це з нашою козою?
Треба подивитися, чи вона дише, чи хвостиком колише.
Ні, не дише і хвостиком не колише.
А може, в неї грип? Отой, як його?
Пташиний?
Та ні.
Свинячий?
Та ні, козячий.
Та як же так? А як же щедрування?
Що ж ми будемо робити?
Потрібно лікаря викликати.
Ось дивіться, ожила.
Та ні, мабуть, здалося.
А може, знімемо з неї шкуру на кожуха, а м'ясо здамо на кубаси?
Так, дуже шкода кози. Файна коза була, цілий глечик молока давала, але смерділа, правда.
А може, серед нас є лікар?
Є? Я є лікар, і лікар, і піддністрянський аптекар. Кров вливаю і заливаю, всіх хворих забираю, і 100 копійочку маю. Що у нас сістрісло?
Та ось коза завмерла і не шевелиться, і хвостиком не колише, треба її лікувати.
Так, є у мене ліки, але треба дати 1000 за то, 3000 за то, ще сім зуби подивити.
Ну а де ж ми стільки грошей візьмемо? В країні ж криза зараз.
Взагалі, зараз криза не лише економічна, але й криза чоловіків.
Так, не кожен чоловік подає руку жінці, яка вилазить з погрібу з цілим мішком картоплі.
А мене мій чоловік скарбом називає.
Бо його всі питають, де він тебе таку відкопав.
А взагалі я засмучена, бо мій чоловік бігає за кожною спідницею.
Не варто так перейматися. Собаки теж за автомобілями бігають. Але водити їх не вчать.
А я зі своєю на дискотеці зустрівся.
Як романтично.
Що ж там романтично? Я думав, що вона вдома з дітьми сидить, а вона.
О, Василю, а де ж твоя Маланка?
Ой, та й справді, люди добрі, а чи не бачили ви моєї Маланки?
А ми не знаємо, яка твоя Маланка.
О, моя Маланка така гарна, така добра, така господиня.
О, господиня, два городи і одна диня.
Я тут, Васильку, ти щось хотів?
Так, Маласю, ти знаєш, як я тебе люблю.
Справді?
Справді, ти що, мені не віриш?
Ну, якщо так, то йди додому і все пороби.
Ні, Маланко, кохання і робота не мають нічого спільного. Як я залишу цих товаришів?
Ах так?
Так.
Я так вдома не робила своїми роботами, а мій Василь Василечко тільки п'є й гуляє з кумами.
Ти не робила. А я пив і пити буду. Гуляв і гуляти буду. А як прийду додомоньку, ще й тябити буду.
То ти пий і гуляй, а я піду геть від тебе, а ти пропадай.
Ну то йди, кому ти потрібна?
Гей, Василю, ти куди? Ну навіщо це?
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуби сивенький?
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, ухаха, моя чорнобривая. І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, ухаха, моя чорнобривая.
Василь мене, моя мамцю, Василь мене полюбив, мій Василько, Василечко, чобітки мені купив.
Мій Василько, Василечко, чобітки мені купив.
Бачиш, такі файні чобітки я купив?
Що не кажіть, дівчата, а чоловіки – це наша слабкість.
А діти?
А діти – це наша радість.
Щось ми заговорилися, давайте з козою робити щось.
Так, лікарю, любий, допоможіть, бо не буде з ким щедрувати.
Так, добре. Господарю кози. Дайте її 100. Ні. 150 грам мікстури. І на ніч таблетки антитормоз. Може, комусь з присутніх потрібна така пігулочка?
Та ви давайте козу лічіть, а не господарів.
Ну так, добре. Як говорив один відомий дядько, у нас в Донецьке уголь всьому голова. Зараз ми дамо таблетку, і наша коза оживе.
А говорять, що сміх – це найкращі ліки.
Кращий то кращий, але не при діареї.
Ну що там, лікарю? Не допомагає.
Ні, не допомагає.
То може і зелені чи капусти.
Є у мене й зелені, капуста.
Всі ми раді разом з вами веселенько погуляти, а на терас, вибачайте, нам пора вже вирушати.
Хай з вами радіє вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо.